Доброго дня! Я Zabudko Ольга, і сьогодні я проведу екскурсію про скельний Галицький Свято-Миколаївський чоловічий монастир, який знаходиться у Чернівецькій області. Ну що ж, поїхали? Галицький Свято-Миколаївський печерний чоловічий монастир, або ще його називають монастир Галиця, знаходиться на північно-східній околиці села Галиця, у верхній частині стрімкого схилу правого берега Дністра, на висоті сто двадцять метрів над рівнем Дністровського водосховища. Мені пощастило побувати в цьому місті вже двічі, золотою осінню та літом. І я з упевненістю запевняю, що цей монастир і його краєвиди прекрасні в різні пори року. За своєю красою й унікальністю цю архітектурну пам'ятку можна назвати однією з найбільших культурних і сакральних скарбниць України і Буковини зокрема. Монастир розташований у природних печерах вапняних скель Галицького яру, по правому крутому схилу Дністровського каньйону. Його, без перебільшення, можна порівняти з відомим ластівчиним гніздом в анексованому Криму. Коли потрапляєш на територію монастиря, дивуєшся, яким дивом чи божим промислом він тут з'явився, адже він розташований на висоті майже сто п'ятдесят метрів над рівнем річки. Галицький монастир – нагромадження каплиць, церквиць та келій на дністровських кручах. А які краєвиди відкриваються перед твоїм взором? Це дійсно щось божественне. Ти, немов господар, стоїш над величною річкою Дністер, яка розкинула свої води на сотні кілометрів, а над тобою ніжне блакитне небо та білосніжні хмаринки. Тихо та навкруги Божа благодать, і здається, що це все тільки для тебе. Закривши на хвильку очі, подумки переносиш себе увись і, озираючись навкруги, розумієш, це рай на землі. Тому давайте поринемо в цікаву історію цього монастиря. Виникнення першого православного скиту на місці монастиря відносять до тринадцятого століття. Місця ці зовсім не вивчені археологами та істориками, а ієрогліфи на стінах скель підтверджують здогади, що першими мешканцями тут були язичники задовго до появи православних ченців. За переказами, у далекому тисяча вісімсот двадцятому році, в ніч з двадцять першого на двадцять друге травня, троє рибалок, що пливли у човні по Дністру, побачили, що в небі над Галицьким скитом яскраві зірочки зібралися у вигляді хреста і довго-довго сяяли серед тихої ночі. Це порахували знаменням і побудували монастир по імені святителя Миколи.
Історики вважають, що ще до нашої ери тут існувало дохристиянське святилище, про що свідчать археологічні розкопки. А потім, вже в давньоруську епоху, був утворений скит, який згадується в письмових джерелах. Сам монастир, вірогідно, був заснований у одинадцятому-дванадцятому столітті як Галицький скит. Наприкінці вісімнадцятого століття монастир був спустошений турецькими завойовниками, але згодом у тисяча вісімсот першому році монахи все ж знов там оселилися, і турки перестали їх чіпати. У часи, коли ця територія входила до складу Румунії, румунський король чомусь зацікавився відлюдкуватим місцем. Він виділив свої особисті кошти на створення придатних можливостей для життя, і ченці сюди прийшли. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році всіх ченців розстріляли, а тіла скинули в Дністер зі скелі, а монастир закрили. Дивом уцілів один чернець, який дожив до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, і коли це стало можливо, повідав всім страшну історію. У сімдесятих роках стався потужний землетрус, і монастир був повністю зруйнованим, на цей раз вже стихійними силами. За минулі століття більшість приміщень зроблені вручну, прибудовані зовнішні стіни, сходи і тераси з переходами та арками. Монастир був відновлений завдяки двом братам-ченцям, які у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року побували на хуторі та на руїнах монастиря та провели першу службу. Сьогодні тут можна побачити численні ніші, гроти та невеликі печерки у вапняковій скелі, головним чином карстового та ерозійного походження. Переважна більшість з них штучно оброблені та пристосовані під келії ченців. У найбільшу порожнину, що має ширину чотири метри, довжину до вісім метрів і висоту до три і п'ять метрів, вбудована монастирська церква. Сьогодні монастир Галиця живе за звичайним чернечним статутом. Безперервна молитва становить основу життя його братії. День в монастирі починається о шостій годині ранку читанням полуношниці, канонів і акафісту Ісусу Найсолодшому, на яких братія молиться за всіх православних християн, про яких були подані поминальні записки. У недільні та святкові дні богослужіння з літургією починається на годину пізніше звичайного. Ченці самі заготовляють на зиму дрова і самі готують собі їсти.
Нагулявшись по монастирю, можна спуститися до джерельної води та куполі. Природа навкруги вражає, а повітря таке чисте і здавалося, що ніби десь у Карпатах. А десь знизу, у самого підніжжя гори, можна почути плескіт води. Це як немов на морі під час прибою. А якщо спуститися до самого низу, то можна бути в захваті від побаченого. Від сильного вітру Дністер перетворюється на бурхливе море, яке підіймає вверх пінні хвилі і сильним плескотом розбиває їх об каміння. Це ще більше заворожує, адже все навкруги малюється в нашій уяві, як безлюдний острів. Десь там видніється покинутий човен, під ногами, немов галька, тріскотить обвалена гірська порода. І навколо ліс. Це якась магія. І може, саме тут, саме на цих кручах, які продуваються сильними вітрами, над цим величним Дністром, в якому відбивається бездонне небо, і здається, що десь там далеко воно стає одним цілим, ми і розуміємо важливу таємницю, яку кожен із нас шукає в своєму житті. Можливо, саме тут нам прийде усвідомлення того, чому та для якої місії ми прийшли в цей світ. Саме в такі моменти відбувається пізнання самого себе і Всесвіту як єдиного цілого. А це, до речі, я у скельному Галицькому Свято-Миколаївському чоловічому монастирю. Наша екскурсія добігла до кінця. Я дуже сподіваюся, що ця екскурсія вам сподобалася, стала для вас пізнавальною та цікавою. З вами була Забудько Ольга. До нових зустрічей!